Реконструкція за планом. Ремонтні роботи на стадіоні зірка не припиняються. На нинішньому етапі на реконструкцію центральної арени Кіровограда керівництво клубу витратило 50 мільйонів гривень. Першим здали в експлуатацію майданчик зі штучним покриттям, де тренуються близько півтисячі вихованців дитячо юнацької футбольної академії. Багато нарікань у минулих сезонах було на якість основного поля, на якому зірка іграла і тренувалась. Зараз тут проводяться дренажні роботи. На даному етапі ідуть роботи по устройству дренажної системи на основному полі. Ми бачимо цей процес, де вже заложені дренажні труби лозунги як екстіри для лучшого качества пропускання води і уложено 36, будемо говорити, точок, які будуть осуществляти автоматичний полив футбольного поля. Одночасно реконструюється і другий ярус стадіону. Наверху у нас, будемо говорити, основні види роботи по підготовці під основання легкоатлетичного тренувального поля і іскусного футбольного. Поля йдуть на Таді, ну практически завершаючих работ, Це где-то в районі, з графіком, ми далі кінці апреля місяця вийти на завершаючий етап подавити робіт. Тим часом зірка до початку другої частини сезону готується у Туреччині. З чотирьох контрольних поєдинків команда виграла три у дубля московського локомотива, японського клубу Діу та ще одного представника Росії Зеніт Іжевськ. Наігруються різні варіанти, різні тактики. Бойванни Федоренко испробовывает на этих сборах. Состав футболистов меняет. Э-э мы считаем, что положительный результат потому что играем с соперниками, с которыми вряд ли может когда-то ещё придётся играть. Поступово адаптируется у команды новачки: брати Баранці Игорь Чередниченко, Дмитро Казаченко, Сергей Рожок, та чемпион России в составе Спартака Олександр Данишевский. Все выше упомянутые футболисты дадут прилив новых сил в і наша команда повинна в цьому году все-таки продемонструвати то, на що вона способна. Також керівництво клубу готує для вболівальників ще один трансферний сюрприз. Є один момент, який я поки не буду озвучувати, але якщо він відбувається, всі любителі керівництва футболу будуть приємно вдивлені. Перші домашні матчі другої частини сезону зірка гратиме у Головківці. Повернення на реконструйовану рідну арену планується у принциповому поєдинку з ПФК Олександрія 25 травня. Президент футбольного клубу Максим Станіславович Біроскін поставив задачу, щоб ігру 25 мая місяця між звіздою і Олександрією ми провели вже на стадіоні Звізда. І погодні умови, і темпи роботи, і графік виконання робот дозволяє нам оптимістично підходити к этим датам. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Новини спорту.